Президент Володимир Зеленський прибув на екстрений саміт Євросоюзу у Брюсселі, ключовою темою якого стане нарощування допомоги Україні. На захід також уже прибули президент Франції Еммануель Макрон, майбутній канцлер Еф Ер Ен Фрідріх Мерц, польський прем'єр Дональд Туск та очільник Литви Гітанас Науседа. Планують, що український лідер візьме участь у роботі безпекового саміту ЄС, а також проведе низку двосторонніх зустрічей. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн раніше заявила, що лідери зустрінуться сьогодні з метою переозброїти Європу та допомогти захистити Україну. Основна увага саміту буде зосереджена на фінансових питаннях, зокрема на способах швидкого збільшення податків на оборону та спільних інвестиціях у такі напрямки, як протиповітряна оборона.
Ми дуже вдячні, що ми не одні, і це не просто слова. Ми це відчуваємо. Це дуже важливо. Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам. І це чудово, що ми не одні.
Звичайно, безпека та оборона Європи не відокремлена від безпеки та оборони України. Сильніша європейська оборона посилює українську оборону, а сильніша українська оборона також є дуже важливою для посилення нашої власної оборони. Ось чому ми тут, щоб підтримати Україну заради досягнення всеосяжного, справедливого і міцного миру.
Ми хочемо мирної сили, і це причина, чому я сьогодні представляю лідерам план переозброїти Європу. План переозброїти Європу передбачає до восьмисот мільярдів євро на інвестиції в оборону. Це дає державам-членам фінансовий простір для інвестицій в оборону. Це дає можливість державам-членам інвестувати в українську оборонну промисловість або закуповувати військовий потенціал, який відразу йде в Україну.
Найважливіші теми і те, на чому ми можемо закцентуватися. Питання безпеки, ну і, власне, протидія російській агресії.
Друзі, ну <clears throat> по факту це історична подія, тому що загалом парасольку спільної політики безпеки та оборони, це абревіатура сі ес ді пі, лише мріяли обговорювати на якомусь саміті в якомусь майбутньому. Сьогодні ж лідери країн-засновниць ЄС, французький президент Макрон, людина, яка буде канцлером Німеччини, пан Мерц, як дві лідерки країни, або уже в розширеному форматі одні з лідерів, тому що тут вступають і країни Північної Європи, такі як Данія, Фінляндія, Швеція. Останні дві Фінляндія, Швеція є новими членкинями НАТО, я нагадаю. Вони всі хочуть мати лідерство в формуванні цієї політики безпеки і оборони. І вже ми Бачили, ви процитували деякі е, з пунктів, але одним з найважливіших пунктів є те, що країни ЄС готові долучитися до виконання і наближення саме справедливого, довготривалого миру зі всіма можливостями, які мають в рамках безпеки і оборони. І мені здається, вчорашні заяви, які можна цитувати і розбирати на частини президента Макрона, були одні, одними з найважливіших стосовно того, що Європа свідома, вона вже не йде пліч-опліч разом з Сполученими Штатами, як це було раніше. Це не є катастрофою, це зміна динамік і політик в, на світовій арені. Це спровокує в гарному сенсі розширення спільних оборонних програм. Ми це вже бачимо і по коаліції дронів, і по коаліції еф шістнадцять. До речі, коли ми постійно порівнюємо цифри, то ми знаємо, що саме європейські партнери надавали ці борти «Фалькони», а колеги з Штатів тренували наших пілотів, за що, звісно, їм велика подяка. Не обійдеться обов'язково і про е, ту тему, яку ви зачепили, це питання повноважень однієї з країн, Угорщини, яка нещодавно блокувала великий новітній пакет військової допомоги. І дійсно не тільки в Європейському парламенті воно може бути позбавлено права голосу, а і на рівні Ради ЄС, тобто на рівні саміті, саміту лідерів. Сьогоднішня присутність президента Зеленського не менше важлива, ніж на інших зустрічах, і ми, звісно, чекаємо вагомих рішень щодо сірого флоту, питання не вирішено, щодо додаткових персональних санкцій, санкцій проти юридичних осіб, які продовжують бути годівниками цієї війни. Ну і, звісно, ми можемо також говорити про єдність і спільність політик і візій. Тут уже не до жартів, ми прокидаємося напередодні, можливо, і певного переформатування процесу прийняття рішень в ЄС. Тут ми говоримо і про те, що безпекові гарантії повинні бути не просто словами, а наповненням. І, звісно, ніхто не забуває про Сполучені Штати, але і сам Дональд Трамп підтримував направлення миротворчих місій з рангу країн НАТО, не говорячи про власні сили американські, <clears throat> але він підтримує використання європейського контингенту. Як готуються зараз країни, дуже по-різному, десь відновилися обов'язкові тренування для громадян цивільних, ну, такі як, наприклад, загони Т Р О, їх відновлення для чоловіків і жінок відбуваються в Фінляндії і не тільки. В деяких країнах, таких як в наших друзів в Польщі, які зараз, до речі, головують в Євросоюзі до червня місяця, у них активна рекрутингова кампанія з пакетом, які отримують потенційні військовослужбовці, соціальні гарантії тощо. Тобто ми бачимо, що це не слова, це серйозні дії, які уряди запроваджують на своєму рівні. Ну і, звісно, друзі, це підняття видатків на безпеку і оборону. Той слоган, який закладала Польща на початку свого головування, а це саме безпека в її всіх проявах, бачимо, що нарешті відображається в діях. А впевнена, сьогоднішній саміт, саміт лідерів буде дуже результативним, і ми почуємо про нові пакети військової допомоги для неймовірних і е, найкращих сил оборони не тільки Європи і світу, українських сил оборони.
Пані Марія, от ви згадали зараз Еммануеля Макрона, президента Франції. Дійсно, маємо ми його коментар. Він виступає за розміщення європейських військ в Україні, але лише після підписання мирної угоди. Макрон також підкреслив, що цей контингент не воюватиме на передовій, а лише буде присутній в Україні, щоб гарантувати повне дотримання миру. І зараз от якраз пряма мова.
La paix ne peut pas être conclue à n'importe quel prix et sous le diktat russe.
Не може бути досягнути будь-якою ціною і під російським диктатом. Мир не може дорівнювати капітуляції України.
La paix ne peut pas être la capitulation de l'Ukraine. Elle ne peut pas être son effondrement.
Він не може бути її поразкою і означати крихке перемир'я.
Elle ne peut pas davantage se traduire une fois la paix signée.
Після підписання миру, щоб Україна знову не зазнала вторгнення Росії, ми повинні бути готові.
Pour que l'Ukraine ne soit pas à nouveau envahie par la Russie, il nous faut nous préparer.
Це, безсумнівно, передбачатиме довготривалу підтримку української армії.
Ça passera à coup sûr par un soutien à l'armée ukrainienne dans la durée.
Це також означатиме розгортання європейських сил.
Cela passera aussi peut-être par le déploiement de forces européennes.
Вони не йшли б воювати сьогодні, вони не йшли б на лінію фронту, але вони були б там натомість після підписання миру, щоб гарантувати його повне дотримання.
Celles-ci n'iraient pas se battre aujourd'hui, elles n'iraient pas se battre sur la ligne de front, mais elles seraient là, au contraire, une fois la paix signée, pour en garantir.
Тут хочу вас запитати вашої думки, пане Марія, пані Марія, в контексті того, чи здатна Франція продемонструвати ось це європейське лідерство і навколо себе об'єднати або сформувати спільну думку всього Європейського Союзу з приводу якраз гарантій безпеки для України в майбутньому.
Думаю, і французька нація, і пан Макрон свідомі того, як не працювали ні Мінськ один, ні Мінськ два. Також певна історична зустріч дев'ятого грудня дев'ятнадцятого року, якщо я не помиляюся, в Парижі не ознаменувалася виконанням Росією своїх зобов'язань ні по припиненню вогню, ні по тероризму цивільного населення, ні по обміну полонених тощо. Тому пан Макрон вчора чітко висловився, що ніякого Мінську три ніхто не хоче, а ми будемо базуватися на безпекових гарантіях. Фраза, яка, мені здається, імпонує кожному українцю сьогодні, найсильніші безпекові гарантії – це наші Збройні сили, тому вони повинні отримати всю належну фінансову підтримку, зброю і, звісно, тренінгові програми, в яких насправді вже ветерани Сил оборони навчають європейських колег. І цей досвід є неоціненним. Тому ті шістсот різновидів зброї натівського гатунку, які, якими користуються в тому числі сьогодні Сили оборони, їх постачання або непостачання від певних партнерів не повинно вплинути на наш захист. І цікавим є те, що країни позаблокові, ну, я маю на увазі не країни-членкині ЄС, такі як Великобританія, Туреччина, але вони є на майданчику НАТО, готові ставати в лави тих країн, які надаватимуть потужні пакети допомоги і сприятимуть формуванню миротворчого контингенту. Нагадаю, президент Ердоган своє лідерство пропонував і свій майданчик як певний важливий медіатор, потенційний медіатор між українською і російською стороною. Сьогодні будемо слідкувати за перебігом подій. Ну і, звісно, це ем, однозначно повинно увінчатися не тільки самою декларацією, як я зазначила до цього, конкретною військовою допомогою. Сьогодні підтримка нашого війська є питанням нашого існування, виживання і, звісно, подальшої перемоги.
Ну, тут же ще питання цієї самої мирної угоди, тому що українська делегація завжди каже про те, що ми не хочемо жодних перемовин про Україну без України. І це важливо. До речі, і Макрон також на цьому зауважував, що ми маємо питатися думки сторони, яка є учасницею, а тим більше жертвою цього конфлікту, цієї жахливої війни. Мирну угоду ми розуміємо, що є сьогодні кілька варіантів, і навіть Велика Британія має вже свої кілька пунктів того, як може розвиватися історія, якими можуть бути перемовини і завершення війни. От в контексті обговорення мирної угоди і завершення війни, що сьогодні, що у нас сьогодні найважливіше за думкою сторін і наших партнерів?
Ну, безумовно, той план миру, який пропонував президент Зеленський, який складається з десятьох пунктів, план перемоги, який складається з п'ятьох пунктів, все це і є основою потенційної мирної угоди. Саме цікаво, що сьогодні теорії домовленості стандартні не працюють. Тут Україна не позбувається своїх національних інтересів. І, як на мене, обов'язково центральною темою повинні в тому числі стати такі питання, як обмін полонених. Україна з вже одинадцять років пропонує підхід на міжнародному рівні, обмін всіх на всіх. Це стосується наших неймовірних військовослужбовців і військовослужбовець, які знаходяться в полоні. Хтось всі одинадцять років, хтось отримує такі е, вироки суду, як, наприклад, засудження на сорок дев'ять років. Є і такі е, в лапках геніальні рішення, неправомірні рішення російських судів. Є зниклі безвісти, є дев'ятнадцять тисяч депортованих дітей. Обміни продовжуються і повернення українців додому продовжується. Але саме російська сторона може посприяти під міжнародним тиском, щоб ці процеси були більш динамічними. Кожної секунди і кожної хвилини наші побратими і посестри страждають і переживають невимовні катування. І ось справедливість в рамках цього може також торкнутися і заморожених активів. Питання компенсацій, над яким ми працюємо в Раді Європи. Звісно, в квітні ми розраховуємо, що все-таки за підтримки наших партнерів буде започаткований трибунал як спецсуд за злочин агресії. Всі ці елементи не повинні випасти за межі та ось цієї мирної угоди, рамку, по якій е, зараз доформовують наші британські, французькі і не тільки європейські партнери. Тому, мені здається, спільність думок і єдність тут повинна відіграти не менш важливу роль. Просто припинення вогню і просто зупинення бойових дій – це несправедливий мир. Тому ми <clears throat> настоюємо на такій концепції.
Дякуємо. Марія Мезенцева була з нами на зв'язку, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Сьогодні в рамках марафону «Єдині новини» будемо говорити про важливу міжнародну зустріч в Брюсселі, саміт країн Європейського Союзу.